Доброго ранку, мої хороші. Сьогодні ми робимо читацький клуб. Читацький клуб буде записаний на YouTube і він буде міститися в телеграм-каналі, тому що ми зараз будемо розбирати ось це все діло. Поїхали. Сьогодні у нас Капітель сорок один. Побачимо, скільки ми подолаємо. Всі готові? Путь.
Olivers Handy klingelt. Er sagt: Ja, ich komme. Dann sagt er zu Anna: Es gibt Probleme auf der Arbeit. Ich muss zurück in die Firma. Anna sagt nichts. Oliver sagt: Ich spiele morgen Golf. Möchtest du mitkommen? Anna ist nervös. Sie denkt: Was soll ich machen? Ich finde ihn sympathisch, aber ich kenne ihn nicht. Anna sieht Oliver an. Er lächelt. Anna denkt, er hat schöne blaue Augen. Anna sagt: Okay, ich komme mit. Prima. Ich rufe dich morgen an.
Угу. Розберемо. Так, конспект я, як завжди, вам збережу в телеграмі. Дивимося. Чий телефон дзвонить? Олівера. Пам'ятаєте, я вам розповідала про присвоєння, присвійний відмінок. Оце він. Er sagt. Він каже, так, ich komme, я іду. Потім каже він, бачите, zu, напрямок до, каже він кому? Каже він Анні. Es gibt Probleme. Конструкція es gibt – це аналог англійського there is. Там є, там є проблема, де? На роботі, auf, на. Ich muss zurück in die Firma. Я повинен повертатися на фірму, тобто zurück – це назад. Анна каже нічого. Порядок слів в німецькому реченні. Sagt nichts, каже нічого. Олівер каже, я граю завтра в гольф. Хочеш ти mitkommen? Префікс mit означає з, піти зі мною. Анна ist nervös, наголосне с, нервується. Вона думає, що варто мені робити. Я вважаю його sympathisch, sympathisch, симпатичним. Aber ich kenne ihn nicht, але я знаю його не. Порядок слів в німецькому реченні ми будемо детально вивчати складні структури з цим nicht, куди він ставиться, на рівні С один. А поки що, але хто, що робить, з ким, і потім уже в кінці буде nicht. Анна дивиться на Олівера. Ansehen, пам'ятаємо, розірвався. Він посміхається. Анна думає, er hat schöne, він має прекрасні або гарні блакитні очі, Augen.
Анна каже: добре, я піду з тобою. Ich komme mit. Бачите, він розірвався. Чому він не розірваний тут? Тому що модальне дієслово möchtest склеює mit kommen разом. Prima, чудово. Ich rufe dich morgen an. Знов an розірвався із чим? Anrufen, подзвонити, Präsens, який ми вчили. Поїхали далі.
Kapitel zweiundvierzig. Anna kommt nach Hause. Fritz sagt, dein Ex-Freund Wolfgang hat angerufen. Er möchte dich sehen. Warum? Er sagt, dass du die schönste und intelligenteste Frau auf diesem Planeten bist. Idiot, warum? Er hat noch ein Buch von dir.
Угу. Чудово. Анна kommt nach Hause, приходить додому, Фріц каже, твій екс, ну знову таки англійська вилазить, твій в минулому друг Вольфганг подзвонив, hat angerufen, це перфект від дієслова anrufen, і ми з вами повинні е, пригадати перфект із минулих уроків. Передивіться на YouTube, там все є. Er möchte dich sehen, він хоче тебе побачити. Навіщо? Він каже, що ось цей dass, ми будемо, здається, вже завтра до нього переходити, синтаксичні конструкції, коли dass викидає в кінець, подивіться, присудок. Du, die schönste und intelligenteste Frau auf diesem Planeten. І в кінці буде bist. А ви вже звикаєте зараз, що у вас dass викидає в кінець присудок. Ось така ситуація. Idiot, warum? Чому er hat noch ein Buch von dir? У нього твоя книга. сорок третій капітель.
Kapitel dreiundvierzig. Fritz, sagt Anna. Ja, du bist der schönste und intelligenteste Mann auf diesem Planeten. Warum hast du keine Freundin? Frauen sind doof. Gibt es in deiner Klasse nur doofe Frauen? Nein, eine Frau ist nicht doof. Sie heißt Julie. Warum ist sie nicht deine Freundin? Sie hat einen anderen. Und warum hat sie einen anderen? Weil sie doof ist. Nein, weil du ein negativer Typ bist. Das mögen Frauen nicht. Fritz ist wütend. Er schreit, du doofe Kapitalistenkuh. Er rennt in sein Zimmer und schlägt die Tür zu. Dann kommt laute Punkmusik aus seinem Zimmer.
Ситуація тут у нас сталася із Фріцом. Ну що ж, ругательні слова під'їхали. Я не знаю, наскільки це доцільно Е, ну, повинні знати, напевне, доцільно це розбирати. Поїхали. сорок третій Капітель. Фріц, каже Анна. Так, ти є der schönste, найгарніший і найрозумніший чоловік на усій планеті. Бачите, як буде на планеті? Auf. Auf на цій планеті. Чому маєш ти жодну подружку? Frauen sind doof. Жінки є дурними. Угу. Наша конструкція там є, имеется. Є в твоєму класі лише дурні жінки? Ні, одна жінка є не дурною. Вона зветься Жюлі. Чому є вона не твоєю подружкою? Вона має einen anderen. Вона має іншого. Und warum hat sie einen anderen? І чому в неї інший? Тому що вона дурна. Ні, тому що ти негативна людина. Weil викинув присудок в кінець. Це ми теж будемо вчити вже дуже скоро. Відповідно, weil du ein negativer Typ bist, це конструкція вже наступних уроків рівня А два з переходом на Б один. Das mögen Frauen nicht. Це люблять жінки не. Fritz ist wütend. Wütend запишімо. Розлючений. Він кричить: ти дурна капіталістична корова. Він біжить у його кімнату і schlägt die Tür zu. Zuschlagen. Я не пам'ятаю, щоб ми з вами це дієслово розбирали. Давайте подивимося в наших заміточках. Zuschlagen. Є просто schlagen. Зараз ми подивимося основне значення zuschlagen. Реверсоконтекст українською мовою щось не хоче працювати в нас. Цікаво. Наносити удар, бити. Давайте, знаєте, що напишемо? Не бити, а хряснути дверима. Хряснути. Dann kommt laute Punkmusik aus seinem Zimmer. З його кімнати потім лунає голосна панк-музика. Капітель сорок чотири, будь ласка.
Kapitel vierundvierzig. Der Vater und die Mutter kommen zu Anna. Sie sagen, wir müssen mit dir sprechen. Was ist? Der Vater fragt, was sind deine Pläne mit Cicek? Wir möchten eine Internetfirma aufmachen. Ich glaube nicht, dass das funktioniert. Das Risiko ist zu groß. Aber wir haben eine gute Idee. Viele Internetfirmen haben Probleme. Aber das Internet hat Zukunft. Ich glaube an das Internet.
Угу. Бачите, як я вірю, угу. Я вірю в інтернет. Ich glaube an. Я вірю в, я довіряю. Тато і мама заходять до Анни. Вони кажуть, ми повинні з тобою поговорити. Що є? Was ist? Що таке? Тато запитує, які є твої плани з Чічек? Ми хочемо інтернет-фірму aufmachen, пам'ятаємо, відкрити. Ich glaube nicht, я вважаю не, ми заперечуємо дієслово, значить буде glaube, я вважаю не, що це funktioniert. Бачите, das. Funktioniert. Ризик є занадто zu, в даному випадку це занадто groß, великий, але ми маємо чудову ідею. Багато інтернет-фірм мають проблеми, але інтернет має майбутнє. Я вірю в інтернет. Так, сорок п'ять.
vierzig. Die Mutter sagt: Hör mal, Anna. Wir haben schon eine Firma in der Familie. Wir haben den Photoshop. Der Vater sagt: Du kannst in der Familienfirma arbeiten. Das ist sicher. Anna sagt: Aber das ist langweilig. Der Vater ist sauer. Anna, unsere Familie lebt seit drei Generationen von dem Photoshop. Aber ich möchte eine eigene Firma haben. Das ist interessanter. Fritz kann die Familienfirma machen.
Угу.
Kapitel einundvierzig.
Чудово.
Olivers Handy.
Die Mutter sagt, hör mal, Anna, мама каже, послухай, пам'ятаєте? Но, послухай, но, Анна. Ми, wir haben schon, ми маємо уже одну фірму у сім'ї, ми маємо фотомагазин. Тато каже, ти можеш в сімейній фірмі працювати. Це є sicher. Безпечно. Анна каже, але це нудно. Тато злиться, sauer, Анна. Наша фамілія, наша сім'я живе протягом трьох поколінь а, з цього фотомагазину. Але я хочу власну фірму мати. Це цікавіше. Фріц може а, займатися сімейною фірмою. Так.
Kapitel sechsundvierzig. Annas Eltern sind sauer. Sie gehen auf den Balkon. Anna nimmt ihr Handy und fährt in den Wedding.
Sie war zwei Jahre mit Wolfgang zusammen. Wolfgang studiert Germanistik und Philosophie. Er kann sehr schön über Literatur sprechen. Aber er studiert seit acht Jahren. Er studiert und studiert, aber er beendet sein Studium nicht. Das fand Anna nicht gut. Vor drei Monaten hat sie Wolfgang gesagt, dass die Beziehung zu Ende ist. Kapitel siebenundvierzig. Der Vater und die Mutter sitzen auf dem Balkon. Sie sind total frustriert. Sie lesen Zeitung. Der Vater liest Sport, die Mutter liest Politik. Ein Auto fährt durch die Straße. Das Autoradio ist sehr laut. Der Bass macht Bum Bum. Die Gitarre macht Iau. Und der Sänger singt Oh Baby, I want you, right here on the sofa. Die Mutter fragt: Wie lange haben wir schon das Sofa? Der Vater antwortet: Ich denke, dass wir das Sofa acht Jahre haben. Es ist wie neu. Nein, das Sofa ist nicht wie neu. Das Sofa ist alt. Und es ist rot. Rot ist nicht mehr aktuell. Blau ist jetzt modern. Aber das Sofa ist total okay. Warum sollen wir ein neues Sofa kaufen? Deine Schwester hat ein neues Sofa und es ist blau. Mein Bruder hat ein neues Sofa und es ist blau. Nur unser Sofa ist ein Dinosaurier. Der Vater sagt nichts. Er weiß, dass er ein neues Sofa kaufen muss. Es ist ein Frustkauf.
Угу. Що у них сталося? Давайте дивитися. Батьки Анни, знову присвійний відмінок, є <clears throat> злими. Вони виходять на балкон. Анна бере її телефон і їде на весілля. Знову таки wedding, англійська, так? Вона була протягом двох років з Вольфгангом разом. Вольфганг вивчає германістик, германістику та філософію. Er kann sehr schön, він може дуже добре про літературу спілкуватися, але він вчить протягом восьми років. Він вчиться і вчиться, але beendet, er beendet sein Studium nicht. Це завершувати. Завершувати. Тобто, але він завершує його навчання не. Це вважала, вважала Анна нехорошим. Протягом трьох місяців має hat sie Wolfgang gesagt, вона казала Вольфгангу, що Beziehung zu Ende ist. У нас не було цього Beziehung. Записуємо, як завжди рекламую.
Beziehung, контекст реверсу, який нам дасть переклад. Ось і, і дає він навіть рід. Хоча рід можна і тут побачити. Це стосунки. Beziehung zu Ende ist, що стосунки варто завершити. сорок сьомий капітель. Тато і мама сидять на балконі. На балконі. Вони абсолютно frustriert. Так само у нас є фрустрація. Вони абсолютно ем, sad, розстроєні, засмучені. Засмучені. Вони читають газету. Тато читає спорт, спорт, мама читає політику, автомобіль їде по вулиці. Авторадіо дуже голосно звучить, бас робить бум-бум, гітара робить іу, і співак співає. Oh, baby, I want you right here on the sofa. Це англійська, я хочу тебе прямо на дивані. І мама питає, як довго, Лане, маємо ми уже наш диван? Тато відповідає, я вважаю, що диван вісім років маємо. Das викинув haben в кінець. Es ist wie neu. Ця софа як новенька. Ні, софа не як новенька. Цей диван є старим, він є червоним. Червоний вже не в моді. Блакитний зараз модерн, сучасний. Але з диваном все добре. Чому повинні ми новий, новий диван купувати? Твоя сестра має новий диван, і він блакитний. Мій брат має новий диван, і він блакитний. Лише наш диван – динозавр. Тато каже нічого. Він знає, що das, що він новий диван купити мусить. Це покупка фрустрації. Коли людині сумно, вона починає якось себе втішати покупками.
Kapitel achtundvierzig. Wolfgang, der Ex-Freund von Anna, sitzt im Café Räuber Hotzenplotz. Er trägt eine Jeans und ein T-Shirt mit der Aufschrift Nein. Er trinkt Bier und raucht eine Zigarette. Hallo Anna, wie geht's? Gut. Und dir? Auch gut. Was möchtest du trinken? Ein Mineralwasser. Oh, du hast nie Mineralwasser getrunken. Was ist los? Nichts. Was möchtest du?
Угу.
Kapitel neunundvierzig. Wolfgang trinkt von seinem Bier. Er lächelt. Ich möchte dir ein Buch zurückgeben. Welches? Dieses Buch hier. Er nimmt ein Buch aus seinem Rucksack. Der Titel ist I Love You.
О.
Wir haben es zusammen gelesen. Erinnerst du dich? Anna ist überrascht. Wolfgang, was möchtest du?
Wolfgang ist nervös. Er trinkt und raucht. Ich möchte dir sagen, ich denke, er ist sehr nervös. Er trinkt und raucht mehr. Kapitel fünfzig. Anna, du bist schön, du bist intelligent. Ich war glücklich mit dir. Aber Wolfgang. Wolfgang sagt dramatisch: Komm zu mir zurück. Jetzt wird Anna nervös. Ich. Wolfgang sagt mit dem Glas Bier in der Hand: Ich liebe dich. Dann trinkt er.
Угу. Добре, дивимося. Вольфганг, колишній друг Анни, сидить в кафе Räuber Hotzenplotz. Він е, одягнув джинси і футболку із написом «Ні». Він п'є пиво і курить цигарку. Привіт, Анна, як справи? Ви пам'ятаєте, що апостроф – це літера Е, яку викинули. Чудово. А тобі як ведеться? Теж чудово. Що хотіла б ти випити? Мінеральну водичку. О, du hast... Ні, ти ніколи не пила мінеральну воду. Що сталося? Was ist los? Що сталося? Нічого. Що ти хочеш? Що хочеш ти? Капітель сорок дев'ять. Вольфганг п'є своє пиво. Він посміхається. Я хочу тобі книгу віддати назад, повернути, так? Запишемо. Zurückgeben. Повернути. Welches? Яку? Ось цю книгу тут. Він nimmt ein Buch aus seinem Rucksack. Витягає книгу з власного рюкзака. Заголовок «Я тебе люблю», англійська. Wir haben es zusammen gelesen. Ми читали її разом. Пам'ятаєш du dich? Пригадуєш? Пригадувати. Пригадуєш, erinnerst, пригадуєш. Anna ist überrascht. Спантеличена. Вольфганг, що хочеш ти? Вольфганг нервує, він п'є і палить. Курить, да, і палить. Я хочу тобі сказати, я думаю, він є дуже знервованим, він п'є і палить більше. Капітель п'ятдесят. Анна, ти є прекрасною, ти є розумною. Я був щасливий з тобою, але Вольфганг. Вольфганг каже драматично, повертайся до мене. Komm zurück, повертатися. Зараз Анна нервується. Я, Вольфганг sagt mit dem Glas Bier in der Hand, каже із склянкою пива у своїй руці, я тебе люблю. Потім він її допиває. А що сталося? Потім ми з вами дізнаємося дуже скоро. До зустрічі. Так, мої хороші. Зараз буду писати вам дієслова в, в наш чат.